Зимою затишок у будинку можливий. Зима вже минула, проте якщо дивитися вперед, на нас вона знову чекатиме за півроку. Сучасні технології дозволяють не тільки утеплити будинок, але й зберігати теплоту без зайвих витрат. Тому давайте за літо приготуємо свої домівки до нових холодів. Замість товстих штор і старих печей сьогодні ми використовуємо спеціальні утеплювачі та сучасні системи опалення, які зберігають тепло і економлять енергію. Так, а ви думали, для чого колись вішали ці товстенні штори на вікна? Не тільки для того, щоб сусіди не зазирали вам у вікно, але й для того, щоб відсікати холодне повітря від вікна. Ізоляція вікон, утеплення стін і установка енергоефективного опалення значно знижують витрати на опалення у зимовий період. Сучасні системи опалення дозволяють створювати оптимальну температуру у кожній кімнаті без зайвих витрат. А ви готуєте свій будинок до зими влітку? Які лайфхаки використовуєте для економії тепла? Поділіться у коментарях.